Доброго дня! Е, Звати мене Новацький Володимир. Я є бізнес-тренер та співзасновник тренінгового центру Lotus Invest. І хочу з вами поділитися враженнями е, від е, проходження другого модуля в школі е, Golden Staff, е, школа для тренерів. От, е, насамперше хочу сказати, що м, е, подякувати Ані Могильник за дуже е, правильне і дуже гарне, і дуже таке лояльне поєднання практики і, і теорії. Е, Я, як тренер, відчув на собі і міг попрактикувати роботу з агресивними клієнтами, роботу з, з, в груповій динаміці, де кожен грав певну свою роль. І це для мене був досвід такий не дуже, дуже великий досвід в роботі. От також ще яка особливість того діла, що всі знання, весь досвід, який отримав, вони е, дуже легко приміняються на практиці. Зараз мені легше, е, легше працювати з клієнтами, я коли проводжу тренінги, заняття, ну, мені вже легше, я, я це знаю, як це зробити, і відповідно ефект моєї взаємодії з, з групою набагато кращий. Тому рекомендую всім тренерам, які бажають покращити свій рівень знань в груповій динаміці, в, в роботі з важкими клієнтами, записуватись на модуль номер два в компанії Golden Staff. Дякую. З вами був Володимир Новацький.